Традиційно щороку 14 червня світ відзначає Всесвітній день донора крові на знак подяки тим, хто рятує життя, та для привернення уваги до потреби у регулярному донорстві. У Рівненській області налічується 11 заслужених донорів України та понад 2 тисячі почесних. Високе державне звання «заслужений донор» присвоюють після 100 донацій крові та 120 плазми або тромбоцитів.
Статус почесного донора в Україні можуть отримати громадянини, які здали 40 донацій крові або 60 донацій плазми. Рівненщина на початку повномасштабного вторгнення є як область та, яка дійсно в два рази підняла кількість тих людей, які розуміють цю проблему і готові допомагати.
Компоненти крові неможливо виготовити штучно, вони доступні лише завдяки донорам. У Рівненському обласному центрі служби крові здати компоненти можна щодня з 8 до 13:30. Перед процедурою важливо виспатися та уникати перевтоми. За 2 доби напередодні не вживати алкоголь, жирну їжу та молочні продукти.
В нашому центрі основні донори – це донори крові, також є донори тромбоцитів і незначна кількість – це донорів плазми. Плазма і тромбоцити заготовляються аферезним методом, тобто це потребує спеціального обладнання, а кров заготовляється ручним методом.
Олександр Кучерук – один із тих, хто здає кров понад 25 років. Чоловік каже, зробив це вперше через бажання допомогти.
Що мене завело туди, напевно, відповідальність за тих людей, які її потребують. Якщо про що можна казати взагалі, якщо одна донація може спасти три життя, ну то цим все сказано. Чому довгий час даю, маю там біля 65 донацій. Ну, перша відповідальність.
Регулярне донорство не лише допомога іншим, а й користь для власного організму. Воно стимулює відновлювальні процеси, знижує ризик розвитку онкологічних і серцево-судинних захворювань. Люди, які хворіють на ВІЛ, СНІД, гепатит чи мають онкозахворювання, не можуть бути донорами.
Ті люди, які здають кров, вони проходять відповідні перевірки. І це, крім іншого, прекрасна можливість безкоштовно перевірити стан свого здоров'я. І повірте, що служба крові не так рідко фіксує ті чи інші проблеми, пов'язані або з парентеральними гепатитами, і вчасно людина дізнається, що вона хвора.
Після донації варто уникати фізичних навантажень, щонайменше 12 годин не вживати алкоголь, більше пити води та збалансовано харчуватись. Всесвітній день донора крові може стати хорошою точкою відліку для порятунку життів. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.